Вітаємо! Ви отримали новий газовий хроматограф. А що ж далі? В цьому відео ми покажемо, як підготувати місце для інсталяції приладу, щоб уникнути типових помилок. Почнемо з місця інсталяції хроматографа та детально обговоримо основні умови для коректної його роботи. Почнемо з робочого місця. Перед інсталяцією переконайтесь, що у вас є стійкий стіл та без вібрацій. Також він повинен витримувати до ста кілограмів. При інсталяції залишайте вільного місця по тридцять сантиметрів ззаду хроматографа, з правого боку та з лівого боку. Наступне ми розглянемо електроелементи. Розетка має бути заземлена та без перепадів напруги. Потужність приладу до трьох кіловат на сам хроматограф та ще три кіловати на інше обладнання, яке входить в комплекс. Для хроматографа рекомендована окрема лінія живлення з запобіжником. Робоча напруга двісті двадцять вольт плюс-мінус десять відсотків. При відхиленні за межі обов'язково використовуйте стабілізатор або безперебійник. Якщо є сумніви, встановіть ю пі ес. Не підключайте хроматограф, компресор чи генератор водню до однієї групи розеток через трійники або подовжувачі. Потужність усього обладнання в сумі може перевищити допустиме навантаження, що створює ризик перегріву проводки або пожежі. Наступним елементом є місце розміщення газових балонів. Газові балони мають бути встановлені на спеціальному місці. Вони повинні бути закріплені. На балонах використовуємо редуктор з двоступеневою регуляцією. Наступне приміщення лабораторії. Ширина входу в лабораторії повинна бути більше ста сантиметрів. Також пам'ятайте, хроматограф з коробкою важить понад сімдесят кілограмів. Температура стабільна від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів, вологість приміщення до шістдесяти відсотків. Жодного диму, пилу та протягів, адже це може нашкодити хроматографу. Якщо ці базові умови виконано, можна сміливо встановлювати хроматограф, а якщо ж ні, краще заздалегідь підготуватися, ніж мати простої або ризик пошкодження приладу. Якщо у вас виникли питання, звертайтесь до наших фахівців. Підписуйтесь на наш канал та досліджуйте хроматографію разом з ХІМЛАБОРРЕАКТИВ.